На сесії міської ради земельні питання знову стали причиною суперечок між депутатами. Окрім дванадцяти висвітлених на сайті міської ради питань, в порядку денному з'явилося ще більше двадцяти. Багато з них якраз і стосуються земельного дерибану, кажуть опозиціонери.
Чомусь е, постійно нам дають проекти в останній момент, плюс ще раз дають нам зранку. Чи мають право, скажіть мені, будь ласка, депутати ознайомлюватись, е, ознайомлюватися з проектами завчасно, вивчати їх, е, в тому числі на комісіях? Скажімо, питання по кінотеатру Ужгород дев'ятсот п'ятдесят. Я не пам'ятаю, що ми на комісії обговорювали.
Окремі депутати зауважують, таким чином міський голова порушив правила проведення сесії, адже з двадцяти дев'яти запропонованих на розгляд сесії проєктів рішень на сайті міської ради для ознайомлення було опубліковано менше половини, а це пряме порушення низки законів.
Шановний головуючий,
Чимало із запропонованих питань не розглянули на комісіях. Всупереч зауваженням, засідання таки розпочалось. Одне з таких невивчених питань щодо землі навколо кінотеатру «Ужгород». Відтак рішенням сесії близько чотирнадцяти соток землі в центрі міста продали за ціною сто вісімдесят гривень за один квадратний метр. Говорили депутати і про приміщення стоматполіклініки на вулиці Минайській. Позаяк департаменту міського господарства вдалося вигнати звідти стоматологів, розірвавши з ними договір про оренду, приміщення вирішили продати. Та не всі погодились з таким рішенням, втрутились і депутати обласної ради.
Мені дали ще лист від обласної ради, де зауважено, що саме по цій, по цій будівлі справа знаходиться на розгляді у прокуратурі Закарпатської області. Тому я думаю, що можна почекати з цим пунктом. Так і написано, що Ужгородську міську раду буде поінформовано про результати розгляду зазначеного питання. Пропоную відкласти цей пункт на довивчення.
Віктор Погорєлов проігнорував листа від обласної ради, каже, він його не бачив. Кілька разів поспіль звертався до головуючого депутат Василь Гнатків, звинувативши заступника міського голови та інших представників фракції партії регіонів у голосуванні за себе та однопартійців. На прохання звернути на це увагу міський голова відповів наступне.
Ясно.
Голосування за себе та ще за кількох зафіксували на камеру й наші журналісти. Дивним та несправедливим видалось опозиційним депутатам і рішення сесії, яким виділили чотириста п'ять тисяч на програму висвітлення діяльності міської ради, її виконавчих органів, посадових осіб та депутатів у засобах масової інформації.
Ну, прикладом такого безглуздого, з мого погляду, рішення фарисейського є те, що більшість проголосувала за виділення чотириста п'ять тисяч гривень для того, щоб фінансувати висвітлення і розкриття діяльності міської ради. Тоді, коли у ній все заутаємничене, все засекречене.
За програмою кошти призначені для фінансування П М П телерадіокомпанія «Даніо», телерадіокомпанія «Перший кабельний», котрі є приватними каналами, виділили також кошти для обласної державної телерадіокомпанії «Тиса» та інших засобів масової інформації.